Продавав своїй дружині майно деревообробного комбінату, який заборгував державі 857 тисяч гривень. Саме така справа зараз перебуває у Волинському адміністративному суді на розгляді. Майже мільйон податків, сума чимала. І, власне, зараз податківці шляхом опису заставного майна намагаються стягнути борги. Але ось невигода. Борг має деревообробний комбінат, а усім його майном володіє зовсім інша фірма. Найцікавіше у цій історії те, що її головним фігурантами є відомий у Луцьку айтівець Вадим та його дружина Ольга Махомеди.
Усе у сім'ю. Саме за таким принципом працює відомий у місті Луцьку айтішник Вадим Махомед. Надзвичайно цікаву справу по несплаті податків у великих розмірах зараз розглядає Волинський окружний адміністративний суд. Річ у тому, що підприємство «Ківерцівський деревообробний комбінат» заборгувало державі більше 800 тисяч гривень. І податкова зараз у суді намагається стягнути з цієї компанії борг через заставне майно, яке було описано в грудні 2023 року. Щоправда, стягнути його податківці не можуть, адже виявляється, що майно деревообробного комбінату ще у далекому 2014 році через договір купівлі-продажу перекочувало до фірми «Ідейл».
Згідно витягів, які ми додаємо до матеріалів справи, дане майно належить Ківерцівському ДОКу. Останній витяг, який я подавав на момент підготовчого засідання, це станом від 5 березня 2024 року опису обтяження, ну я скажімо так, по об'єктно 128 квадратів, 405 квадратів і 744 квадрати. Вказано, що відомості про суб'єкта обтяження, боржник, приватне підприємство Ківерцівський деревообробний комбінат.
Стверджує співробітник Державної податкової служби.
По Ківерцівському ДОК це приміщення не тягнеться, по ідейлу з інформаційної довідки від 30 січня ці приміщення тягнуться. Рахую, що в даному випадку реєстраційна служба вчинила невірні дії шляхом накладення, шляхом віднесення майна ТОВ «Ідейл» податкову заставу, оскільки Ківерцівський ДОК не являється власником даних нежитлових приміщень з 4 жовтня 2014 року. Вказую доречно на те, ми ще опустили момент, що земельна ділянка, на якій знаходяться дані нежитлові приміщення, належить ТОВ «Ідейл», і це вбачається з довідки по кадастровому номеру.
Стверджує юрист Ківерцівського деревообробного комбінату Антон Самчук.
З одного боку, і так, і так правильно, бо ж податківці керувалися відомостями з державних реєстрів, і в них це майно було закріплене за Ківерцівським доком. І з іншого боку, теж усе вірно, бо ж, як з'ясували під час суду, існує договір купівлі-продажу, згідно якого комбінат продав своє майно іншій фірмі ще у 2014 році. А хто ж тепер має заплатити податки? Від деревообробного комбінату лишилася хіба що назва у повітрі, бо ж всі активи, включно зі землею, належать Ідейлу. Але якщо ДОК протягом 10 років не мав виробничих потужностей, то через які такі господарські обороти у нього наросло 800 тисяч гривень боргу? Чи, може, господарську деревообробну діяльність проводили у проданих цехах, а фінансові розрахунки проводили через висячий у повітрі док? Вся фішка в тому, що боргові претензії юридично можна пред'явити лише комбінату, а найцікавіше полягає зовсім у іншому. Фірма «Ідейл» належить Ользі та Вадиму Махомедам. З соцмереж і публікацій у пресі ми дізнаємося, що це подружжя. Чи на сьогодні офіційно, чи ні, таких деталей не знаємо. Але бізнес у них однозначно спільний. Вадим Махомед – відомий у Луцьку айтішник, громадський активіст, один з натхненників національного проекту «Дія. Бізнес Луцьк», засновник громадської організації «Алгоритм дій» та автор ідеї будівництва містечка для переселенців на 456 жителів. З огляду на те, що сталося з Ківерцівським доком, ми погоджуємося, що теперішні національні проекти повинні мати саме такі обличчя, бо ж чесно відображають ситуацію, яка є дуже часто типовою в Україні. Чітка інструкція, як збрити від податкової та не заплатити майже мільйон податку державі. Слухайте, усе дуже просто. Виявляється, що майно Ківерцівського деревообробного комбінату фірмі «Ідейл» в особі Ольги Махомед продавав сам Вадим Махомед.
Договір купівлі-продажу нерухомого майна укладений 4 жовтня 2014 року. З однієї сторони КП «Ківерцівський деревообробний комбінат», далі продавець в особі директора Махомеда Вадима Михайловича, з іншої сторони товариство з обмеженою відповідальністю «Ідейл» в особі покупця Махомед Ольги Володимирівни.
Зважаючи на те, що Вадим Махомед є теж засновником «Ідейлу», він, будучи директором деревообробного комбінату, продав його майно не просто своїй дружині, а й самому собі. То хто ж має все-таки заплатити податковий борг?
Так, майно було придбано задовго до виникнення боргу у продавця, відповідно, новий власник майна жодним чином не зобов'язаний відповідати за борговими зобов'язаннями попереднього власника нерухомого майна.
Історія з Ківерцівським деревообробним комбінатом – це історія про бізнес і податки. Але не бізнесом єдиним. Згадаємо тут і соціальні проекти. Громадська організація «Алгоритм дій», де Вадим Махомед є співзасновником, ініціювала грандіозний мегапроект «Житло для переселенців». Вартість проекту декларували на 173 мільйони гривень. Оголосили збір на інтернет-майданчику громадської організації. Зібрали понад 10 мільйонів гривень. Ось тут, на березі Стиру, мало б вирости місто для переселенців. Пройшов майже рік, і це містечко зараз виглядає ось так. Один вагончик, схожий на будівельний, біотуалет, в який, очевидно, мали ходити 456 переселенців, і вагончик для сторожа. Але якщо попередня історія була про бізнес, то це вже зовсім інша історія. Вона про благодійність та меценатів. Чекайте на наші матеріали. Буде цікаво. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук для новин на часі.